Чотири хлопчики і три дівчинки у новорічну ніч з'явилися на світ у Бердичівському центрі жінки. Для щасливих батьків новий рік приніс поповнення у родині. Поздоровити сім'ї із народженням діток та новорічними святами зранку першого числа прийшли міський голова Василь Мазур разом із своїм заступником Іваном Демусем та депутат Верховної Ради Олександр Ревега. Така традиція існує у місті уже 11 років і, зі слів очільника міста, зраджувати їй ніхто не збирається.
Вітаю вас з Новим роком, з подаруночком на Новий рік.
З народженням. Як назвали? Тімоха? Ну, хай Тімоха буде гарним хлопцем, вам на радість, щоб вам тільки приносив радість. Перший, другий, другий. Ну, дай Бог, щоб третій був.
Спасибо вам дуже за подарки класні, спасибо.
Виросте, виросте, другий купити.
Спасибо. Спасибо.
Для Олени і Олександра Коренівських найцінніший новорічний подарунок вагою у 3 кілограми і 900 грамів та зростом у 54 сантиметри – то їхня донечка. Маленька Віта народилася початок на першу ночі.
Я дуже задоволена, що народжую саме в Бердичеві і в центрі жінки, тому що ми вагалися, але зараз я на 100% зрозуміла, що тут найкращий персонал, і так як в новорічну ніч довелося народжувати, як гарно віднеслися усі лікарі, акушери, ну, просто дуже класно.
Подаровані щасливим батькам дитячі візочки викликали у кожного подружжя тільки позитивні емоції. Такі ж приємні враження отримали гості. Кажуть, заради цього варто підтримувати такі приємні для усіх традиції у місті, тим паче у непрості часи для країни загалом.
Ви знаєте, ну, мені кажеться, що кращого Нового року, як сьогодні, нема. Скільки діточок народилося, в принципі, це наша радість, це наше життя. І я хочу привітати всіх бердичівлян, всіх, вас теж з Новим роком. Всіх, я не знаю, напевно, всю Україну з 2015 роком. Хочу побажати, щоб цей рік був у нас з миром, щоб всі були щасливі, особливо дітки, які народилися.
Народження дитини для кожної сім'ї – то дуже велика подія, а особливо для батьків, для мами, батька. І ця подія, яка запам'ятовується на все життя. І дай Бог, щоб в кожній сім'ї бердичівській народжились діти, народжились внуки, народжились правнуки, щоб було побільше радості, побільше щастя. Всіх з Новим роком! І хочу побажати цим дітям, які народилися, щоб вони тільки в житті мали, ну, скажімо, радісні такі події, щоб оточували їх добрі люди. А батьки, дідусі, і прадідусі, і прабабушки Робили все, щоб всім дітям було жити в Україні комфортно.
Незважаючи на непросту ситуацію в країні, у центрі жінки в 2014-му народилося на 70 дітей більше, ніж у 2013 році. Загалом же за минулий рік тут з'явилося на світ 1379 малюків, понад 300 з яких іногородні, переважно з Вінниччини. За минулий рік приймали пологи і у жінок зі східної України. Новорічної ночі одна із них саме народила. Відмітили у центрі і татусів, котрі все частіше присутні під час пологів, підтримують дружин як до, так і під час власне народження дитини.
Дуже було приємно, коли ми сьогодні бачили поряд з ними настоящі чоловіки, коли вони розділяють цю радість, то це заряд на цілий рік, це позитив. Спілкування з цими людьми, це навпаки, це дуже позитивно. Ми радіємо разом з ними, разом з сім'ями.
Я хочу звернутися, хлопці, ідіть до своїх дружин і народжуйте разом, верніше, будьте разом біля своїх дружин, коли вони народжують діточок. І це велике щастя, надзвичайно. Це наше майбутнє, і я радий і гордий за місто Бердичів, за такий гарний центр жінки, який є в нашому місті. Дівчата, народжуйте чим побільше нам дівчат і хлопців. З Новим роком!
Розпочинати рік у пологовому будинку – традиція чудова та приємна. Адже, на думку представників влади, це одне із найпозитивніших відділень, де народжується життя, даруючи щастя цілим родинам.